Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і ми продовжуємо проходити Європку 4, де, як ви змогли дізнатися з попереднього випуску, ми воювали проти Річ Посполитої, до того ж ми воюємо з нею і тепер. Ну, але вирішили все ж таки піти походом на Київ, тож в Житомирі іде фактично перша наша битва з Київською Україною. А чому я вирішив оголосити війну Київській Україні, а це чотирьом провінціям Брацлавської, Черкаської, Київської і Житомирської областей? Так це тому, що коли Російська імперія воює з Річ Посполитою, то є велика вірогідність того, коли вони підпишуть сепаральний або там мир на їхніх умовах із Річ Посполитою, Київська Україна буде боятися впливу Російської імперії, ну і піде, фактично стане васалом самої ж таки Росії. А ми повинні випередити Росію. Я вже захопив, подивіться, Варшаву від Річ Посполитої. До того ж йдемо походом на Київ. Я спробую під час цього збройного конфлікту Російської імперії та Річ Посполитої взяти собі Київ, приєднати Київську область і взагалі всі ці чотири провінції до нашої Західної України, де ми зможемо разом з вами укріпити наші позиції і стати новою державою, новою політичною та військовою силою на сході Європи. А що з цього вийде, не знаю, але надіюся на вашу підтримку. Якщо це відео назбирає 40 лайків, то ми будемо продовжувати проходити з більш такою, ну не знаю, з більшою мотивацією, з більшим таким ентузіазмом, а де попробуємо піти потім на Запорозьку Січ, у якої є досить багато провінцій, це, подивіться, Інгуль, Запорожжя, Мансур, Харків, Полтава, а також біля наших територій, от гляньте, є в них такі провінції, як Туров та Чернігів і навіть Перемишль. Як я бачу, Російська імперія підписала білий мир, сепаральний мир, точніше, з Річ Посполитою. А ми натомість також не будемо і не є пальцем роблені, я буду брати від поляків ось ці чотири провінції, які я казав, наголошував в попередньому випуску, а це Белз, Рівне і Подолля. А також я постараюся, щоб, ну хоча не вдасться мені це зробити, ми беремо деяку контрибуцію від ворога, і на тому закінчимо війну Річ Посполити із Західною Україною. Білий мир і фактично мир із поляками дав нам можливість об'єднати західноукраїнські землі. Подивіться, тепер у нас є величезна кількість територій, це 7 провінцій, 7 великих провінцій, від яких буде залежати доля нашої України. І вже наша маленька така невеличка держава, яка вже поступово починає розповсюджувати свою релігію. Подивіться, в Рівне ми будемо насаджувати православ'я, а також свою політику, буде відроджувати всю Україну в цілому. Йдемо тепер на Брацлав. У Чернігові, в Черкасах, точніше, є десь приблизно 2000-на армія ворога, а ми її з легкістю зможемо подолати. До того ж тепер буде наша головна ціль – це підняти престиж Західної України.
А так, Житомир хоче звільнитись. Запорозька Січ оголосила нас нашими, ну, їхніми суперниками. Житомирська область звільнилася, але ми візьмемо по-любому Браславу, підемо потім на Черкаси. Я спробую розбити ось ці 2000, навіть 3000 армію з Київської України, і підемо потім походом на Київ. А загалом ситуація і політика в нас непогана. В принципі, в нас не вистачає людських ресурсів. А це й не дивно, це зумовлено тим, що ми досить довгий час воюємо проти Річ Посполитої, втратили ми також багато військ. Російська імперія взяла собі всю Білорусію, натомість Річ Посполита значно послабилася. Мені добре, щоб Річ Посполита була незалежною, і мені добре також, щоб Річ Посполита була, як вам сказати, шановні мої, щоб вона була досить сильною, аби дати відпір Російській імперії в разі там відновлення збройного конфлікту між Росією та поляками. А так, коли в нас будуть нові технології, технологічна галузь, тобто на 21 рівень по технологіях у військових технологіях, ми зовсім скоро можемо стати і відновити, ну, стати набагато більшим, от подивіться, в технологічному рівні. На 21 рівень по технологіях ми випереджуємо, значно випереджуємо такі держави, як Російську імперію та Річ Посполиту в технологічному рівні. А тепер нам треба провести націоналізацію тих провінцій, яких ми взяли до своєї держави, яких ми приютили. Це от також відбуваються у нас вибори на даний час. Залишаємо президента Сергія, ну, закарпатського геймера, і тепер будемо штурмувати Київ. А після того, як Київ впаде, от гляньте, в них є малесенькі такі малесенькі армії, які потихеньку збираються в кучки і будуть нам дошкуляти в майбутньому. Але після падіння Києва їхні всі цілі, їхні всі пріоритети про захист їхньої вітчизни зітруться. А тож тепер я попробую із козаками, в мене є можливість створити шпіонську сіть. Не подобається мені те, що вони в досить непоганих відносинах можуть перебувати з Російською імперією, більше того, вони можуть стати васалом Російської імперії. Для мене це катастрофічно, адже доведеться в майбутньому воювати проти самої Росії, що спричинить великий збройний конфлікт на сході Європи. Натомість Київ, столиця і місто, фактично матір всіх міст руських, перебуває під осадою Західної України. Зовсім скоро ми її зможемо взяти до своє такого лона, а потім підемо на Браславу. А хоча, подивіться, вони самі ж пішли, Київська вольність, пішли на Поділля. На Поділлю вони хочуть взяти таким чином нашу провінцію, але я не дам їм цього зробити. Націоналізація всіх провінцій відбувається не так, як я собі задумав. Валахія просить право проходу, а Київ зовсім згодом буде під нашим контролем. 9-тисячна армія, вона хоч і маленька, але А ми виснажили свої війська, виснажили свої людські ресурси, це і не дивно. Воювати проти Європи, проти Річ Посполитої та Київської України, як би там не звучало, але досить важко. Подивіться, ну не вистачає. Насправді не вистачає мені людських ресурсів, тож я піднімаю совіт, що дасть мені можливість утримання нашої армії зменшиться, а також і зменшиться взагалі, збільшиться відновлення людських ресурсів. А на превеликий жаль, людських ресурсів в дійсності не вистачає, тож залишається зробити і залишити одну армію в Київській області. А дуже шкода, не вистачає нам деяких військ. Підемо на Житомир. Я повинен розбити, до речі, шановні мої, в Поділлі армію неприятелів, поки в мене є сили. А після того, як я розгромлю Київську Україну, я піду, знову ж таки, бомбити, захоплювати Брацлаву та різні інші містечка. А в Поділлі наші війська з легкістю борються проти України Київської. Тепер ми будемо також з легкістю брати Брацлаву. На Київ перебуває під осадою, підемо потім на Черкаси, а потім на Житомир. А не знаю, друзі, дуже важко, от дійсності дуже важко, от подивіться, зменшуємо свою втомленість від війни, адже від неї залежить те, наскільки добре ми будемо формувати нові дивізії, наскільки добре у нас будуть відновлюватися ресурси. Так, адміністративні очки, давайте веселитись. Ми взяли собі Брацлаву, підемо, от гляньте, навіть Російська імперія воює із Османською державою. Ця війна досить небезпечна для як і Російської імперії, так і для Османської держави. Ну, але для мене вона вигідна тим, що таким способом я зможу, можливо, навіть використати такий конфлікт, якщо я якомога швидше захоплю Київську Україну. А так, запорозькі козаки, з ким же ж вони в союзі? Вони, напевно, із союз, ну не мають у них, вони на даний час не мають союз із Російською державою. Для мене дуже б добра була б нагода, якби я зміг якомога швидше підкорити запорозьких козаків. А ми взяли Черкаси, підемо тепер на Житомир. А після падіння Житомира дуже мало у нас людських ресурсів, на превеликий жаль. Мені не вистачає людських ресурсів, щоб взяти в свою осаду київську вольність. Натомість у Рівному православ'я було відновлено, тепер буде відновлюватися потихеньку православна віра на Белсові. Ми потихеньку проводимо націоналізацію всіх провінцій, яких ми захопили від Річ Посполитої, це ісконно українські землі. Ну і потихеньку готуємося до наступу на київському напрямку. А не все так просто виходить, як завжди, практично. Ну, але і не все так погано для нас тепер є, як хотіли б наші вороги. Як хочу дуже швиденько взяти київську вольність. От справді, взяття Києва для мене є пріоритетом моїм номер один, але я на даний час, поки я не відновлю свої людські ресурси, мені далеко до того.
Мені дуже далеко до того, щоб взяти Київ. Плюс у нас помирає наш військовий діяч. Бляха-муха. Давайте новобраний президент, який буде керувати державою, а він буде військовою людиною. Так. А піднімати стабільність, давайте підіймемо трошки ще стабільність в Україні, зменшимо втомленість від війни, це дасть нам доповнительно, напевно, ресурси, які ми можемо використовувати в ході цієї війни. Провінція така, як... Давайте, яка ж провінція? Поділля. Ми провели націоналізацію Поділля, тепер проводимо націоналізацію такої провінції, як Белз. А Київська Україна просить про мир, вони просять про те, щоб здатися на нашу милість, хоча якщо я їм дам мирний договір, якщо я піду на їхні уступки, вони не складуть зброю і будуть боротися проти нас. Російська імперія воює проти Отоманської держави. Ця війна успішна, як би мені не хотілося признати, але в дійсності Російська імперія вдало воює проти османів. А хоча для мене дуже було б добре, якби Османська імперія виграла війну проти Росії. А ще я замітив те, що Австрійська держава оголосила війну Османській державі, скільки мені пам'ять не зміняє, наскільки я зміг помітити. Непоганий фактор із Західного фронту, але для мене дуже б добре було б, аби османи перемогли що хоч австрійців, що хоч там західних, ну, східного партнера, як російську державу. Хотілося б бачити, блін, перепрошую, більше ресурсів в нашій державі, але неможливо, от неможливо це втілити на даний час. 113 чи скільки там, 115 рекрутів кожного місяця буде прибувати до нашої держави, до лавах української армії. А Західна Україна, або ж я її назвав ще Западна Закарпатська Україна, чому ж я вирішив назвати це так? Ну, вирішив я, тому що, по-перше, моя головна мета це була створити корні, свої українські корні, ну, з Закарпаття, щоб було в нас якось свого рідного Закарпаття, відновлювалася нова боротьба за українські землі. У нас на дворі 1663 рік, я попробую через пару місяців, шановні мої, взяти Київ. А Київ недовго залишається брати, але доведеться ще трохи зачекати. А Російська імперія, вони воюють проти османів, а ми, в свою чергу, повинні готуватися до нового збройного конфлікту напроти Запорозької Січі.
Давайте претензії на таку провінцію, як Перемишль. І відразу ж, коли я, бляха-муха, автономії, хотять більше автономії, ну дамо провінції Белс більше автономії. Відправляємося в Київ, надіюся, що тепер я візьму взяти в осаду, це остання осада нашої армії. Але як би я не старався, не вистачає мені сил, не вистачає мені людських ресурсів. Треба відправлятися знову ж таки на захід. Якби ж який то був евент, який дозволяв би мені рекрутів із більшою силою набирати, але ще в 1671 році у нас буде можливість підняти свій технологічний рівень на нову висоту. Дуже прикро, бо доведеться багато чекати. Плюс до того помер у нас князь, ну, генерал, який очолював українську армію. Беремо собі нового генерала, ждемо, поки у нас десь буде 9 або 10 тисячна армія, ну а потім підемо штурмом на Київ. Я вибачаюся, що так доводиться багато чекати, ну але нічого не поробиш. Навіть щоб воювати проти Запорозької Січі за провінцію, як на нас є всі на те підстави, за них тепер не вступиться жодна із сил, а мені доведеться трохи зачекати, трохи підкупити своїх людських ресурсів. Прикро, що дійсності не ніяких таких евентів, від яких би залежало, ну, те, от в Белсові насадили ми православну віру, тепер буде в Волинській області православна віра. А 113 людей готові вступити в лоно української армії, цього замало, цього замало, так як не є в нас артилерії. Треба, щоб у нас було десь приблизно 2000 на артилерія, Рівне стало націоналізованою провінцією, а проводимо деякі закони, далі, напевно, думаю, проводимо закони, повну і остаточну націоналізацію тих провінцій, які тепер перебувають під нашим контролем. Ну і, шановні мої, все. На даний час це дійсності все. В Волинській області ще доведеться нам націоналізувати повністю. Так, із цим усе ясно, ми розібрались. У нас є приблизно, майже ми відновили людські ресурси в Україні, але треба, щоб було 2000 армія артилерії. А без того ніяк, без того ми не можемо штурмувати Київ. Дуже важко набирати людські ресурси, от я вам справді, чесно зізнаюсь. Побудуємо в Закарпатті. Давайте побудуємо казарми за 100 золотих монет. А як я бачу, Російська імперія вдало воює проти османів. Подивимося, як вони воюють. Османи дуже погано воюють проти Австрійської держави, також проти Іспанії, яка приєдналася до цієї жахливої війни.
Ну, але нічого не поробиш, вони самі для себе вибрали такий шлях. Так, давайте швидесенько, будь ласка, ну прошу вас, щоб швидко, хоч який би був евент, який дозволив би мені якомога швидше, знаєте, відновити хоча б на 1000 людських ресурсів. І цього було б досталь, от чесно вам зізнаюсь. Ще одна спроба взяти Київ. І на цей раз, якщо все пройде так, як я собі задумав, ми будемо мати нагоду приєднати Київську Україну до нашого Західного королівства. А це перемога, шановні мої друзі, Велика Республіка перемогла. Тепер ми беремо Київську Україну, беремо деяку контрибуцію, будемо будувати нових заводів, нових, не заводів, я б так навіть сказав, а сказав би казармів, які дозволять мені збільшувати взагалі чисельність нашої армії. А тепер в Києві я хочу перенести свою столицю в Київ, але для того, щоб мені це зробити, треба вибрати, по-перше, на своїх ворогів, буде Запорозька Січ в першу чергу, а потім буде Молдова, незалежна чи там залежна, я не знаю, чи вони ні, вони незалежною є країною, і поки хай буде так. Ну що ж, Київська Україна перебуває під нашим контролем. Велика перемога для маленької на цей час країни. Сьогодні ми зробили свою ціль, я приєднав Західну та Центральну Україну. А ви бачите, що Київ, от тепер у нас на карті є така маленька, як Закарпатська Україна. А у нас є можливість воювати проти Запорозької Січі. Воювати проти Запорозької Січі я обов'язково буду, тож відразу ж таки оголошую їм війну, поки заклопотані вони своїми війнами. А в сьогоднішньому випуску я ще трошки повоюю, у нас вже є можливість набирати не дуже то особо много людських рекрутів, але суть полягає в тому, що коли ми приєднаємо Запорозьку Січ до нашої великої держави, а воюємо ми тепер на даний час, напевно, ще з Богданом Хмельницьким, з тією людиною, яка допомогла створити Закарпатську Україну, я попробую розгромити Запорозьку Січ, використати цей конфлікт у свій бік, ну конфлікт між, ви бачите самі, Російською імперією та Османською державою, захопити такі провінції, як Туров, Белз чи там Перемишль, і повністю приєднати Запорозьку Січ до нашої славної держави. Але це буде в наступному випуску, тому що так коротенько я вам показав кампанію, міні-кампанію, яка була присвячена для того, щоб збирати на західноукраїнські землі. А на сьогодні це все, шановні мої. Якщо ви будете хотіти бачити ще продовження по такому проекту, де ми створили свою власну державу, яка зветься Закарпатська Україна, то обов'язково ми будемо це робити. А наразі ми добилися цілі в сьогоднішньому випуску. Київ перебуває під нашим контролем. Тепер, напевно, Мені доведеться націоналізувати його, щоб приєднати і зробити його столицею своєї України. І ще доведеться дуже багато працювати, аби налагодити як економічне життя, так і політичну військову міць відновити Західної України. А якщо ми в наступному випуску зможемо перемогти Запорозьку Січ, взяти такі провінції, як Полтава, Харків, Мансур, Запоріжжя, Інгіл, Чернігов, Северія, чи там як її називають Туров і Перемишль, то таким чином наша западна або Закарпатська Україна стане дуже великою та впливовою політичною силою в Європі. Османська імперія воює проти Австрії та Іспанської держави. Натомість Російська імперія також воює проти Османської держави. Я маю велику надію, що Російська імперія програє цю війну, але навряд чи воно так буде. Для мене було б добре, якби ж Річ Посполита відновила свою міць. На даний час вони воюють із Швецією. А тож в Європі відбуваються корінні такі зміни. Ці зміни пов'язані як із нашою державою, так і пов'язані з цілим світом. Уже є на карті Європи наша Западна Україна, Західна Україна рівняється до таких держав по територіальній площі, як Річ Посполитої. Ми перемогли поляків, ми перемогли Україну, Київську вольність Україну, як я її називаю Київською Україною. І тепер залишається ще перемогти Богдана Хмельницького, щоб приєднати повністю всі частини України, які перебувають, які такі розірвані, а щоб зміцнити її, щоб зробити її більшою, потім піти на Росію, щоб взяти собі такі провінції, як Переяслав, Новочеркаськ, Азовську область від османів, взагалі приєднати Кримську вольність, Одесу і багато провінцій, які перебувають під то, чи там Османською державою, чи то там Російською імперією. З вами був Серго, до побачення всім та хай вам щастить.